Ви Каву робить, жилується королевам, що вчора воду ти збирала, рипіла, нині Галі залетіла.
Ти мені не говориш.
А що? А Галі скоро встає, Галі скучно. Галя має купу роботи, але думає, ні, іду провідаю.
Треба було встати, синочка повести до школи.
Будь ласка, та що ти, та він би мені не дозволив, ти що? Він один раз мені помахав, чи два рази діти сі подивили, знаєш. Та він думає, ну тебе нафіг з маханням, потім прийду ліпше до тебе, що не буду махав 100 раз.
Ну.
Але ви знаєте, кавалерка, то є золота приказка. Хто рано встає, має енергію на цілий день.
Угу.
А ти, кобельоха, курва, як лежила, так і лежиш далі.
Ну, та й зле не виглядає від того.
Ти сі не спішиш. Ти ні, хто каже, що то зле виглядає, брехня, то все брехня.
Ну.
Наша лежить, саме головне, що я зайшла, рипуню, а вона під ковдрою навіть не вилазить. Я кажу, бляха, вставай.
То в мене прохолодно, в мене балкон цілу ніч відкритий.
Холодно, кавалерка, так холодно, що курва була без тапок, в ноги замерзла. Ну, але все, знаєте, тако, розбудила всіх. Знаєте, завтра швидше прийду. Можна завтра сема ранку?
Ти можеш?
Можна?
Ну, а чого ні?
Дайте мені ключі. І пікалку перед до сусідів не пікала, і вас не будила.
Треба замовити пікалку.
Я хочу так зайти, а так гонорово, знаєш?
Може, дві. Зайди.
І так таким репотом рип.
Може, зразу каву зробити, ми не проти.
Ні-ні, я перше зрипуню, а потім, знаєш, кавалерка, ви знаєте, що?
Ні, ти зразу, ти коли шрепоні, ти зразу каву тримай, бо Сергій як втечіє.
Добре, але ви знаєте, кавалерка, я тако замітила, я як не покричу, курва, то не я.
То ти хворієш, так? Хвора стаєш.
Я хвора стою. Я тоді якась така, знаєте, а знаєте, найкраще кричати на своїх. Вони сі навіть як обідять, то песок зроблять такий, що ніби сі не обідали. Ну, вона ні. Вона може висказати, знаєте, так конкретно, ну і чітко. Так що файно твою постіль, до речі, маєш. Мені той колір дуже сподобав, знаєш.
Я не завжди постіль файна.
Випереш, віддаш мені, добре?
А в тебе є така літня постіль, таке літнє одіяло?
Що? Яке лі?
Жата така літня, як у Максима.
Ні, в мене зараз приїхали дуже бомбе, такі класні рушники, я тобі передам.
То треба ще нам якісь рушники принеси.
А що я вам? А я вам поприносила, а ти, курва, далі то поховала в шафу, а старим сі бацькайте.
То треба ті старе повикидати, бо то вже аж стидно.
Та я тобі серйозно, то тако навіть хочеш взяти той рушник, а то курва така брик, як не знати що.
Та вже, та, брик!
Та що ти, то тако береш, курва, думаєш, знаєш.
Та ти відкрий шафу, подиви, яке в мене все вискладено, у мене елегантські рушники, ти. Що ти мені тут розказуєш?
Кавалерочка, ви розумієте, якщо ви маєте рушники, їх не треба використовувати, ви просто їх складаєте в шафу.
Чому складати? Ми звідти беремо, в мене в комоді тепер рушників нема, там все мої шмотки. Бо нема де шмотки ставити.
Вона, курва, вже заполонила всі шафи, я вам серйозно говорю. Скоро хлопці будуть в дивані тримати шмутки. Я вам чесно говорю. Але ти знаєш, менше шмуток. Що це стало?
Бо в комод трохи переставив. Ти де менше дитина?
Де се поділи? А де ті куртки?
Все спресоване, я сплюну на них.
А то спиш, ну боже, а понакуповувала собі, дивлюся, купа шмаття.
Та льон, то ти що?
Та що ти? Топі-топ? Лапіцоп?
Ні, та льон.
Ні. А де тут таке, чекай, бо брати я каву, каву.
На, тобі морда.
Ой, як морда?
О. То не тобі, а тіво морді.
А, правильно, ти ж знаєш, як треба говорити.